Привіт! Мене звати Ліза, і я молода мама, моїй доньці всього рік і 3. І сьогодні хочу поговорити з вами про те, що буде чекати вас після пологів, буквально відразу, тому що про це ніхто не говорить, інформації знайти можна мало, а ви з цим зіштовхнетесь і будете думати, нормально це чи ненормально, це все, що хвилювало мене. І тому сьогодні хочу також поговорити про це з вами. Я сподіваюся, що чоловіків з нами тут немає, і сьогодні буде чисто така дівчача розмова. Логічно буде почати в хронологічному порядку, тому почнемо з того, що відбувається відразу після пологів. Ну, по-перше, дуже важко сходити в туалет по маленькому, по великому, і в принципі це боляче, і особливо, якщо у вас були розриви, або, ну, дай Бог, щоб ні у кого їх не було, звісно, але всяке може бути. Наприклад, в мене були внутрішні розриви, і це було досить боляче. І я навіть була така фобія наступний раз, чесно кажу, ходити в туалет, тому що ти знаєш, як це боляче, як там все пече. Плюс наступний момент пов'язаний з цим, що коли вас привезуть в палату, вам не можна буде різко вставати і треба буде звати медсестру, наприклад, якщо ви захочете в туалет. Так само було в мене, і вона мене підняла, я встала, сходила, і також для мене це було трошки дивно, але вона каже, не закривай двері. Я думаю, як це там, не закривай двері, <laughs> це якось трошечки так дивно. І вона прям стояла отак от напроти мене, там з полу цими закритими дверима. І потім я зрозуміла, чому вона так сказала. Тому що коли я встала і почала робити крок вперед, на вихід з туалету, я впала. Впала, я втратила свідомість, там на деякий час вона... Я вже якби очнулась після того, як вона мене поливала водою, там Ліза, Ліза, з тобою все в порядку. І це було просто через те, що я різко встала. Наступний раз я також боялася вставати, і коли довелося посеред ночі шукати якусь медсестру, а дзвіночок не працював, на який кнопочка, на яку можна було нажати, і я встала і просто йшла по коридору, тримаючись за стінку, щоб когось знайти. Я так нікого і не знайшла. Повернулася назад, я дійсно дуже боялася впасти, тому що дитина там якби сама лежить, і коли мене знайдуть, ну якісь такі всі роздуми були, тому тут треба бути дуже обережними і просто знати про це і бути готовим, тому що мені цього ніхто не розповідав, цього також ця інформація не знаходила, хоча дуже багато готувалася і читала до самих пологів. Наступне, це <laughs> також пов'язано з туалетом, вже вибачайте, але важко буде сходити в туалет по великому і рекомендують ставити гліцерінові свічки. Можливо, вони вам і не знадобляться. Я купувала, але вони мені так і не знадобилися, але декілька перших днів це боляче, це важко, і навіть таке враження, що ти не уявляєш, як це зробити, тому що просто в тебе все <laughs> болить там. Плюс наступний момент, якщо у вас будуть шви. Якщо, наприклад, так сталося, що відбулися розриви і шви, то Вам потрібно буде піти до свого гінеколога, який ввів вашу вагітність, або якщо ви домовлялися за пологи, вам це мають розказати. Я народжувала без домовленості, і всі пологи пройшли чудово, я дуже всім задоволена. В мене про це, до речі, навіть пост в інстаграмі. І все пройшло класно, але про те, що потрібно доглядати за швами, мені ніхто взагалі нічого не сказав. Єдина була рекомендація після того, як кожен раз ходила в туалет, підмиєшся і все. Я так і робила, і коли написала через декілька днів після пологів своєму гінекологу, яка вела мою вагітність, і спитала, коли мені потрібно приходити на огляд, вона сказала через тиждень після пологів. Я була в шоці, думаю, як це через тиждень, у мене там все болить, як мені там взагалі щось будуть дивитися. Я цього дуже боялась, тому що, ну, як це взагалі можливо, якщо там просто все болить. І думаю, ну всі ж через місяць приходять, чого мені приходить через тиждень? Але я все-таки прийшла і я не пошкодувала взагалі, тому що вона подивилася і каже, що ти робиш зі швами? Я кажу, нічого не роблю, мені нічого не казали. І вона відповіла, що це взагалі ще б трошечки, вони почали просто гноїтися через те, що за ними потрібно доглядати, а я цього не робила, тому що мені ніхто про це не сказав. І вона мені назначила присипки, крема. Я приїхала додому, відразу почала це все використовувати, і мені дійсно стало легше, тому що навпаки, коли ти підмиваєшся, ти потім не можеш ходити, прям дуже боляче було ходити, я не могла ступити кроки, мені за це було так незручно. І я взагалі ну, думала, боже, коли ж воно пройде, коли вже не буде так боляче, там вже пройшов там 6 днів після пологів, 7 потім. І після того, як вона мені назначила це лікування, я його зробила, і мені дійсно стало легше. І це мало відбуватися відразу після пологів, там, як ми приїхали додому, навіть раніше я вже мала це все робити, але просто про те, що мені ніхто про це, жоден лікар мені не сказав, звісно, я цього не знала і не робила. А це могли бути би великі наслідки, тому що якби там пішло якесь нагноєння, ці шви треба було заново перенакладати, перезашивати. І вона казала, що можливо навіть таке, що треба буде заново перезашивати. <laughs> Я цього також боялася, тому цих страхів, які після пологів від того, що ти не знаєш просто нічого, як це все відбувається, ти готуєшся до пологів, ти те, що готуєшся, як там далі з дитиною відбувається, все, що з нею робити, але от саме такі моменти, що пов'язані з твоїм тілом, ти цього не знаєш, ніхто про це не говорить, і ти дійсно потім боїшся від того, а що буде, а як це все буде. Тому обов'язково краще напишіть своєму лікарю, перепитайте, коли вам потрібно з'явитися, щоб просто не було таких проблем. Після вагітності міг вилізти геморой, чи щось, також потрібно з цим консультуватися з лікарем, тому що я знаю, що у багатьох вагітних ця проблема є. Наступне, що хотіла сказати, це з приводу животика. Багато хто думає, що тільки вони народилися, зразу буде плаский живіт. Насправді це не так, і про це багато говорять саме про живіт, що він там ще буде на 5-4 місяці вагітності, так і є. І Животик буде сходити поступово, матка буде скорочуватись, і для цього, до речі, щоб матка краще і швидше скоротилася, потрібно багато лежати на животі, тоді вона краще скорочується. Навіть в деяких лікарнях рекомендують відразу після пологів перевертатися на живіт, лежати. Єдине тут питання, що якщо груди налилися молоком і вони болять, то, можливо, це буде не дуже зручно. Ну, взагалі, я думаю, що також ваш гінеколог, він вам порекомендує, що краще зробити, щоб матка скорочувалась. Але живіт, він все ще буде і буде сходити поступово, можливо, не так швидко, як цього б хотілося. Ну, в всякому разі, зараз я кажу про себе. Також у мене дуже багато стрій, і вони в мене є, і я також не знала, як вони будуть виглядати. Мене це питання дуже цікавило, <laughs> тому що я шукала фотографії, і те, що я хотіла, якби я не могла знайти. Так ось, стрії, вони не відразу стають білими. Дуже не відразу, це пов'язано з гормоном кортизол. Це вже потім дізналася від лікаря-ендокринолога. І він сказав, що якщо в крові, в організмі ще багато кортизолу, то стрії ще червоні. Як коли його стає менше, то вони біліють. Ось, наприклад, на животі, в мене стрії на животі є, і, до речі, вони в мене були тут по бокам. І я думала, ну раз вони по бокам, то, мабуть, на центру живота їх не буде. <laughs> Але коли я народила, живіт став менше, і стрії перелізли всі наперед. І вони в мене майже відразу побіліли. Ну просто через день вони вже були світлими, і я якось на них вже не звертала увагу. А ось, наприклад, на грудях, на ногах, то в мене червоні вони були і ще досі є червоненькими. Деякі біліють вони поступово. На жаль, вони вже нікуди не діваються, з ними нічого не можна зробити, можливо, якась там лазерна корекція, але поки що я про це не думала. Намагаюся прийняти себе такою, яка є, вже ридала з цього приводу, коли була вагітна, дуже багато, але, чесно кажучи, після того, як я народила, я взагалі майже перестала про це думати. На ногах вони мене ще турбують більше, якось я про них згадую, а от про живіт, чесно кажучи, взагалі чомусь майже не думаю. Єдине, мені хочеться, щоб просто він <laughs> швидше пішов, але до сих пір цей валічок він ще є, і зараз я намагаюся з цим також працювати, тому що я дивлюся на багато дівчат, які народили ще і пізніше за мене, вони вже ходять з плоскими животиками, з пресом, а я при тому, що я тренуюся, більш-менш нормально харчуюся, хоча не ідеально, в мене присутні вуглеводи, солодкого в раціоні моєму, але, в принципі, я вважаю, що він уже міг би і піти давно, але він не уходить, тому зараз це таке окреме питання, над яким я працюю і хочу його також вирішити. Так, про це поговорили, про животик, про стрій поговорили, також про груди. Вони у вас нальються молоком десь на другий-третій день. Воно так, до речі, приємно приходить. Я пам'ятаю, що я з'їла супчика теплого і прямо, мабуть, через хвилини дві я відчула, як отут зверху такий теплий-теплий, приємний прилив. Приходило молоко, <laughs> його було дуже багато в перший час. І груди, вони прям такі аж переповнені, вони кам'яні, і тут Потрібно обов'язково. Я боялася дуже лактостазу також, що він буде, тому що всі цим лякаються, лактостазом, як це боляче. Я трошки просто розминала, де відчувала ці якби застої, я їх трохи розминала. Я годувала 11,5 місяців, і лактостазу в мене взагалі ні разу не було, слава Богу. Але, не знаю, може мені так <laughs> повезло, чи... У мене, до речі, не було гіперлактації, тому, в принципі, я думаю, що також це з цим пов'язано, що не було в мене такої проблеми. Але трошечки так розминала, звісно, годувала, трошечки підстіжувала. Чим більше ви стіжуєте, тим більше молока буде приходити. Тому тут також потрібно консультуватися з консультантом по грудному вигодовуванню або зі своїм лікарем. І, до речі, дуже хочеться багато пити, коли приходить молоко. І намагайтеся не то, щоб не пити, пити, звісно, але, можливо, не дуже багато, бо чим більше ви п'єте, тим більше молока буде приходити. І хоча б оці перші декілька днів мені допомагало, я пила трошечки менше, ніж хотіла, і молока стало трошки менше, що, звісно, мені полегшило життя, тому що це дійсно, поки ти до цього звикаєш, особливо перший раз, ти ще не дуже розумієш, як це все відбувається, тому трошечки легше, як груди <laughs> стали менше. Наступне, про що хотіла поговорити, це висипання. Якщо вони у вас були на обличчі, так само, як і в мене. Мене висипало ще, як тільки я завагітніла, я ще тоді не знала, що я вагітна, і вони не пройшли, взагалі не пройшли, поки не пройшло 3 місяці після пологів. Мені казали, що прийде половина вагітності, вони прийдуть, мені казали, що я тільки народжу, вони відразу прийдуть, потім прийде місяць, вони прийдуть. Але вони не проходили, їх було багато, і в мене все обличчя було в висипах. І моя гінеколог, вона так сказала, що мінімум 3 місяці. Якщо 3 місяці проходить, а прищі залишаються, кажу, потім ми будемо думати, що робити, але я не можу назначити ніяких тобі гормональних лікування і так далі, тому що просто ти годуєш і тобі воно не потрібно. Тому я просто чекала ці 3 місяці, коли вони <laughs> закінчаться. І дійсно через 3 місяці обличчя стало кращим, і поки я годувала, в мене взагалі було ідеальне обличчя. І трошечки зараз з'являються якісь висипи, пов'язані з циклом. А так, в принципі, <laughs> обличчя більш-менш нормальне, так що якщо у вас турбують висипи, то, скоріше за все, воно так і буде, тому що гормони вони потихеньку. В мене така реакція була на прогестерон, і це гормон вагітності, і після того, як він зменшується, відповідно, після пологів, то і висипань стає менше. Якщо у вас сипалося або не сипалось волосся, під час вагітності у мене також сипалось волосся дуже сильно, десь до 30-32 тижня, потім воно перестало сипатись, і я думала, що поки я буду годувати, воно, відповідно, сипатись не буде. Раз в мене воно сипалось тоді, але не тут так було, рівно в 3 місяці, коли було, в мене прямо такими кусками почало вилазити волосся. Я розчісуюся, я помила голову, розчісуюся, волосся прям лізе дуже багато.
І це також нормально, і воно в мене пройшло десь, коли Єві було 6 місяців. Тобто 3 місяці воно випадало активно, дуже активно, і після цього випадань стало набагато менше, і плюс-мінус, як завжди, воно має бути, такі вони стали. Йти до трихолога, я знаю, багато хто ходить, просто немає ніякої необхідності, тому що це норма випадіння волосся після вагітності, це норма, особливо якщо у вас вагітність взагалі воно не лізло, і у вас був просто такий конська грива шикарна, то, звісно, воно буде випадати, це нормально, але якщо вас це прям сильно турбує, звісно, також йдіть до лікаря, перепитуйте, тому що всіх різні ситуації, розумію, і все може бути. Хотіла поговорити про спорт, бо багатьом дівчатам відразу хочеться займатися спортом, це нормально, хочеться привести себе в порядок. І в мене також це було. Я почала займатися десь через місяць-півтора, але дуже потрошку, якимись легенькими вправами було дуже важко. Просто ти починаєш все спочатку. Хоча до цього я займалася досить регулярно, я займалася і під час вагітності, і взагалі, в принципі, більш-менш веду активний спосіб життя, але мені здавалося, що я просто починаю з абсолютного нуля, і вся моя спортивна кар'єра, яка була до цього, вона просто начебто її взагалі не існувала, тому що важко було капець, і до сих пір важко. І, звісно, у всіх по-різному. Через те, що я набрала дуже багато, я набрала 24 кілограма і скинула їх досить швидко, я їх скинула менше, ніж за 2 місяці після пологів. Вони в мене пішли, але, звісно, якість тіла і шкіри, вона залишалася вже не та, тому потрібно було над цим працювати. До речі, якщо вам цікаво відео окремо, як я над цим працюю, як я скинула вагу, як я до сих пір <laughs> намагаюся повернутися в форму, якщо вам це цікаво, то я можу поділитися, розказати свої. Я не відьма якась, яка не набрала жодного кілограма за вагітність, пішла з пологового з плоским животом. <laughs> Я не така, я сама звичайна, і також мене турбують ці проблеми. Тому, якщо вам цікаво, я можу поділитися цим своїм досвідом. Ще, до речі, з приводу басейну. Так як я працюю тренером в басейні, і більшість моїх клієнтів – це дітки, це особливо малючки, і з ними, звісно, потрібно займатися в воді, а вийшла на роботу рано, я вийшла на роботу на 16-й день після народження Єви, і мене хвилювало питання, коли я зможу проводити тренування у воді. Але у воду не можна заходити 2 місяці після пологів мінімум. І від 6 до 8 тижнів, краще 8 тижнів. І, звісно, це також потрібно консультуватися з гінекологом зі своїм. І я до неї приходила після пологів декілька разів. До неї приходила на 7-й день, здається, потім на 14-й, на 30-й. І також потім, коли 2 місяці пройшло, я приходила ще раз, і вона мені вже тоді дозволила працювати в басейні. І весь цей час також не можна приймати ванну, особливо гарячу, бо я також про це не знала, я зі своїми швами <laughs> полізла на третій день чи на другий, вже лежала в ванні собі, розслаблялася, заснула ще в тій ванні. Хвилин 40, мабуть, прям такі в тепленькій, гарній ванні лежала, і потім вже коли щось вийшла там, і мій чоловік каже: слухай, зі швами хіба можна в ванні лежати, бо, наскільки я знаю, коли шви, то в ванну не можна.
Я кажу, я про це не знаю, мені про це ніхто не казав. І тоді вже, коли я прийшла на сьомий день до свого гінеколога, я їй розказала, вона каже, звісно, що не можна лежати в ванні, взагалі приймати ванну перші 2 місяці після пологів не можна. І тому, звісно, я потім користувалася лише душем. Так що також така вам інформація, якщо не знали, то <laughs> будете знати. Ще, до речі, таке, що після пологів, то, в принципі, такий стан, він дуже, не те щоб важкий, але ти почуваєш себе втомленою, і ти почуваєш себе, от ти носиш дитину на руках, да, там 3 кілограма, але тобі вже важко, болить спинка, це також нормально, і до цього організм потихеньку буде адаптуватися, але перший час буде також важкувати, бо я пам'ятаю, нас виписали на наступний день після пологів. І я піднялася з перші 7 сходів з Євою на руках до ліфта, і в мене вже трошки запаморочилась голова, мені вже було важко відхекуватися, тому я піднялася так дуже швидко, різко, тому також потрібно пам'ятати і до цього бути готовим. І ще таке дуже популярне питання, як виявилося, про яке також ніхто не говорить, але потім з подругами ми цю тему обговорювали, що відразу після пологів є нетримання сечі, і це також нормально, тому що органи малого тазу, вони ще не стали на місце, вони ще не знаходяться в тому стані, які вони були до, відповідно, вагітності, і потрібно з цим працювати. Дуже гарно допомагають вправи Кегеля, їх можна робити навіть з внутрішніми розривами, але якщо є зовнішні розриви, робити їх не можна. Починати, якщо все добре, то відразу в пологовій палаті і вже їх робити. Але якщо лікар дозволить, то все добре. Тому дійсно вправи Кегеля дуже допомагають, і щоб органи малого тазу швидше стали на місце, і щоб матка скоріше скоротилася. І також з такою проблемою, як нетримання сечі, вони гарно допомагають. Тому ця проблема, вона є, і вона, звісно, є не дуже довго, але за це <laughs> також треба пам'ятати, особливо якщо ви зібралися на якусь довгу прогулянку на вулицю, то втриматись буде не так легко, як раніше. І також, з чим я особисто також зіштовхнулася, це збільшення якби газоутворення в животі і постійне вздуття. Це сталося десь на третій тиждень після пологів. Прям дуже я розумію, я встала, я ще не встигла нормально поснідати, в мене вже отакий надутий живіт, в мене вже все болить там. Я не могла зрозуміти, чому, тому що я майже нічого такого не їла, я притримувалася дієти, навіть не через те, що боялася коліків, а просто через те, що я хотіла схуднути, і тому я їла обмежено. Ну і плюс у маленької були коліки на цукор, тому також я не їла цукор. І я не могла зрозуміти, чому коліки і в неї, <laughs> і в мене. Причому, що я такого майже нічого не їла. Я бігала по всім лікарям, я наздавала аналізів просто находила на консультації на десь 3000 гривень, які взагалі мені нічого не дали. Я ходила до кращого гастроентеролога, яка мені там Порозписувала, що в мене якісь там глисти, я здавала аналізи. І я здавала на дисбактеріоз, і я здавала купу аналізів крові. Все було нормально, але проблема нікуди не уходила. Вона мені прописала ліки, якісь там супердорогі, які ще й, я кажу, їх можна на ГВ, я годую. Вона каже, да, можна. І потім, коли я хотіла вже їх купувати, я забиваю в таблетки UA, дивлюсь, де їх можна купити, і тут же находжу, і прям протипоказання годуючим і вагітним. Я думаю, ну ви ж сказали, що можна, як так? І потім ще там декілька ліків, які вона порадила, я вбивала, їх не можна було годуючим. Тому я вирішила ніяк не вирішувати цю проблему, тому що в мене така була думка, що це може пов'язано бути з тим, що органи стають на місце. І потім, коли я почала гуглити і почала цікавитися і дізнаватися за це, дійсно так і вийшло через те, що просто органи, вони всі, да, трошечки якби <laughs> розплилися, якщо можна так сказати. І вони мають стати на місце, да, тому що ж вже дитини у нас немає, вони мають всі стати на місце. І дійсно це пов'язано з тим, і може бути через це збільшення газоутворення, вздуття, якийсь дискомфорт в животі. І потім десь через пару тижнів воно пройшло і взагалі мене більше не турбувало, тому <laughs> якщо у вас також така проблема, то не спішіть бігати по лікарям, як я, і здавати аналізів, купувати якісь ліки, тому що це просто будуть потрачені гроші в пусту, на жаль, і треба просто якби перечекати цей момент. І, до речі, єдине, що вона мені сказала, я тоді їла багато гречки, вона сказала, що гречка є якраз газоутворюючою, і що її також, як, наприклад, капусту або там горох, да, що її потрібно їсти менше, а я її тоді їла багато. Але навіть після того, як я виключила гречку, то ця проблема мене не перестала турбувати, тому виявилося лише чекати, і коли якби <laughs> вже органи стали на місце, вже стало краще, і живіт перестав вздуватися. Але також це були неприємні болі. Я розуміла, як малишка страдає від коліки, <laughs> бо я страдала так само, і це, звісно, неприємно, особливо коли в тебе і так дуже багато якихось питань насущних, проблем, ти тільки народив, тут тобі важко, тут спина, тут груди, тут вона не спить, тут у неї коліки, тут в тебе ці коліки, і дуже багато всіляких проблем, <laughs> які ти намагаєшся вирішити, і які ти просто навіть не думав, що вони можуть статися. Тому тут дійсно це визивало також дискомфорт. В принципі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Думаю, що я розказала все, <laughs> з чим я зіштовхнулася, з чим зіштовхнулися мої подруги та знайомі, що ми обговорювали, і про що важко знайти якусь інформацію у відкритих джерелах, тому що про це не прийнято говорити, про це соромно говорити, можливо, ще якісь проблеми, тому Я сподіваюся, що це відео могло бути для когось корисним. Я ні в якому разі не хотіла нікого налякати. В мене взагалі немає такої мети. Я навпаки намагаюся руйнувати ці стереотипи про материнство. Не хочу нікого налякати, і в мене не було такої мети, а навпаки просто розказати, щоб ви були обізнані. Бо коли ми щось знаємо, нам відповідно не так страшно, як коли ми нічого не знаємо, що буде відбуватися. Тому я сподіваюся, що це відео було корисним для когось з вас. Якщо так, поставте лайк, підписуйтесь і пишіть коментарі, я залюбки з вами там поспілкуюся. Пока-пока, до зустрічі в нових відео!